If you want, there is one Russian going to France.
Московит, що їде у Францію? Хто? Власник телеграму? Хто? Що за московит їде у Францію? Твоя найкраща московська подружка?
I'm offering her as a victim because I know she asked me before that.
Господи, ти як Авраам, який віддав свого сина. Ми чули, що ти хочеш жертву. Принесемо у жертву московита. Ми не знаємо цю жінку. Розкажіть про себе, чим ви займаєтесь?
I'm a nutritionist.
Ви нутриціолог. Кажете людям, що їсти.
Exactly. What to eat, how to look nice, feel great, and live longer as much as possible.
Добре. О, жити довше. Розкажіть українцям, як жити довше. Можна дати вам харчову пораду. Припиніть надсилати їм бомби та дрони. Вони їх не переварюють. Яка, на вашу думку, найбільша у світі проблема? Вуглеводи. Хліб. Хліб – найстрашніший ворог. Хліб для українців. Мушу перекладати московитам.